Проблема формування цінностей підростаючого покоління в процесі навчально-виховної діяльності є однією з найактуальніших в умовах розбудови та інтеграції України до європейського простору. Даний період характеризується суттєвими змінами в усіх сферах життєдіяльності. Сучасний стан освіти передбачає активні зміни змісту, методів, засобів виховання, що сприятимуть формуванню здорової дитини. Пріоритетними напрямками розвитку освіти і сьогодні залишається пропаганда та стимулювання підростаючого покоління прагнення до здорового способу життя, створення системного підходу до формування ціннісного ставлення до власного здоров'я. Умовами цілісного розвитку дитини є використання в дошкільному закладі елементів здоровозбережувальних та здоровоформувальних технологій, створення оптимального рухового режиму. Сучасний педагог повинен орієнтуватися в інноваційних підходах щодо виховання і навчання дошкільників, визначати спрямованість навчально-виховного процесу в садочку, упроваджувати ефективні і раціональні форми роботи, усвідомлювати значимість фізкультурно-оздоровчої діяльності. Основні завдання збереження та зміцнення здоров'я дитини в державних документах і програмах наступні: покращення фізичного розвитку, загартування, формування правильної постави, профілактика плоскостопості, формування навичок здорового способу життя, формування уявлень про користь заняттями фізичними вправами для власного здоров'я та всебічного розвитку, активізація словника фізкультурною термінологією, засвоєння необхідних знань у галузі гігієни, медицини та фізичної культури, формування позитивного ставлення до занять фізичною культурою, виховання інтересу до активної рухової діяльності, формування потреби у систематичних заняттях. Хотілося б наголосити увагу, що здоров'язбережувальна діяльність включає щоденне проведення ранкової гімнастики, фізкультурного заняття, гігієнічної гімнастики після денного сну з використанням елементів оздоровчих технологій, здоров'язбережувальні фізкультурні хвилинки, фізкультурні паузи, залучення дітей на прогулянці до участі в іграх та фізичних вправах з використанням дихальних вправ, різних видів гімнастики, різних видів масажу, елементів релаксації, психогімнастики тощо. В дошкільному навчальному закладі сьогодні фізкультурні заняття за змістом та поставленими завданнями розподіляються на заняття навчально-тренувальні, сюжетні, фізкультурно-оздоровчі, тематичні, Заняття контрольні, заняття з елементами оздоровчих технологій, ігрові заняття. Вихователі так само повинні пам'ятати, що заняття навчально-тренувальні і сюжетні мають вирішувати завдання формування та удосконалення рухових умінь і навичок. Заняття даного типу є традиційним плануванням. Тематичні заняття присвячені змісту одного заняття, одного матеріалу, як правило, одному виду спортивних ігор або вправ. Фізкультурно-пізнавальні мають інтегрований характер. Звертаю вашу увагу, що контрольні заняття, мета яких діагностування кількісної та якісної оцінки рухової підготовленості в дошкільному закладі, проводяться на початку навчального року і в кінці. Ігрові заняття складаються з рухливих ігор, ігор естафет, ігор атракціонів. Структура даного типу занять має відповідати загальній структурі заняття і відповідно до вимог правильно підібрати рухливі ігри. Вихователі так само повинні усвідомлювати те, що кожна рухлива гра повторюється 3-4 рази. Заняття з елементами оздоровчих технологій – це є заняття з використанням дихальної гімнастики, самомасажу, тренажерів, різноманітних пристроїв. Такі заняття є нетрадиційними. Різноманітна здоров'язбережувальна діяльність може бути включена в будь-яку частину даного заняття, залежно від їхнього змісту. Заради здоров'я дитини колектив дошкільного навчального закладу має працювати над удосконаленням шляхів організації педагогічного процесу, ставлячи перед собою мету вивчення досягнень науки та передового педагогічного досвіду, апробація нових наукових розробок, варіативних програм, упровадження їх у практику роботи, розроблення та втілення нових організаційно-педагогічних нетрадиційних форм оздоровлення з урахуванням побажань батьків, організація раціонального предметного середовища для різних видів рухової активності, розвиток психофізичного потенціалу дитини, розвиток кожної дитини за індивідуальною програмою оздоровлення організму. І всі педагоги повинні усвідомлювати і пам'ятати, що здоров'я дитини – майбутнє держави повинно стати не тільки гаслом.